Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриці будуть впливати на нас тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Енергії дня конфліктні. А тому важливо в цей день, ну, бажано не розпочинати якісь нові справи або нові проекти. Краще приділити час, щоб навести порядок у справах. І, можливо, визначитися із своєю метою і своїми подальшими діями. Лише потім, можливо, ви будете діяти. На цей день, можливо, постануть питання вашого комфорту, задоволення, але вам варто розуміти, що в цей день не дуже благосприятливі енергії для покупок, для наведення краси, а краще приділяти увагу саме собі і саме тому, щоб ви розібралися з тими справами, які наразі у вас є. У особистих стосунках, ну, можливо, у вас будуть якісь домашні такі проблеми, де ви зможете або конфліктувати у родині, а можливо, не будете відчувати взаємності. Ну, можливо, також якісь у вас будуть там такі стосунки, які хтось буде впливати на вас, на ваші стосунки, можливо, хтось буде щось вам говорити, і це буде не дуже благосприятливо відображуватися на ваших стосунках. На роботі і у бізнесі, можливо, буде важко сконцентруватися на певній меті, можливо, будете якийсь хаос там створювати самі собі. І тому на цей день варто бути готовими до того, що якщо це бізнес, можуть трішки знизитися доходи. І головне, щоб у вас все було із документами в повному порядку, щоб ви не отримали певні штрафи або якісь такі неприємні відгуки про вашу роботу. Тому концентруйте увагу, знову ж таки, на порядок у справах і порядок зовнішній і внутрішній. І порада на сьогодні. Зараз не дуже благосприятливий час для ваших початк-, починання якихось проєктів. І, можливо, вам варто в цей день усвідомити, що якщо ви не можете турбуватися про сте-, про себе, то вам взагалі важко проявити турботу про інших. Тому варто пам'ятати, що іншому ви можете дати тільки те, що маєте самі, і його у вас є цілий надлишок. Тому варто навчитися любити себе, навчитися втілювати свої бажання в реальність, бути в процесі, і тоді результат обов'язково прийде у ваше життя. Також на цей день ще є така порада, щоб ви звернули увагу на тих, хто вас оточують, близькі, рідні люди, щоб ви, можливо, проявили про них турботу, можливо, потрібно звернути увагу, хто потребує вашої підтримки, або, можливо, вам потрібно чиїсь інтереси взяти до уваги і, можливо, вирішити питання, але не свої, а близьких для вас людей.
Ну і ще на цей день краще приділити увагу на те, щоб ви у своїй оселі, у своїй, на своєму робочому місці приділили час, щоб навести порядок і створили певний комфорт для вашого проживання або для вашої роботи. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім. Хай у вашому житті завжди буде присутнім комфорт, задоволення. Розвивайте свою творчість. Миру вам і гарного дня!